Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
По-перше, вітаю з перемогою команду Полісся. По-друге, ми сьогодні програли команді, яка претендує на выход в премьер-лигу. Это одна из четырех команд, которые претендуют. Вот. Считаю, что сегодня мы достойно выглядели с этой командой, которая, считаю, лучшая команда в первой лиге. Но плохо, что сегодня не было ВАРа. ВАР где-то есть, но не на этой игре. А я считаю, все-таки мы достойны этого ВАРа, потому что сегодня забитый гол Могильным. Мы посмотрели видео, вне игры там офсайда не было. Считаю, чистый гол. Был бы ВАР, конечно, было бы более понятно, но считаю, все-таки по игре сегодня счет должен был быть ничейным.
Володимир Миколайович, Металург був непростим суперником у Житомирі. Сьогодні команда, я так розумію, очевидно, приїхала за реваншем. Прокоментуйте, будь ласка, гру. Було багато емоцій, було багато подій на полі. Якою цю гру побачили ви?
Перш за все, хочу подякувати ЗСУ за можливість грати в такий час. То, що стосується самої гри, то дійсно Металург дуже така міцна команда. Досвідчені гравці підібрані в усіх ланках, дуже перспективний нападник. Гра заточена під те, що вони можуть втекти в контратаку. Вони виконували своє завдання, дуже дисципліновано в першому таймі відходили на свою половину, не давали нам простору, тому дуже важко було создавати моменти, їх було в обмаль. Але ж ви праві, що кожна гра зараз емоційна, перш за все грають характери. Ну і дякую нашим хлопцям, що вони проявили характер і все-таки змогли рішити цю гру.
Якщо порівняти матч у Житомирі і матч у Моршині, наша команда, наскільки вона по-іншому виглядала з вашої точки зору?
Я вам скажу так, що ми в Житомирі непогано виглядали, у нас було більше моментів в Житомирі, ніж тут. Але ж це футбол, у суперника було декілька моментів, вони їх реалізували. Ми свої моменти в Житомирі не реалізували. Але сьогодні пару моментів у нас ще було, і ми з того витиснули максимум.
Супер.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.